Вітаю вас, мої любі водолії! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог, і це прогноз для вас на червень, на перший місяць літа. Зараз розберемо основні важливі моменти. Зазначу, що нас чекає літнє сонцестояння, Сатурн переходить в ретроградний рух, Уран із Марсом будуть у з'єднанні із злою зіркою Алголь. Та ще багато чого цікавого, про що згодом. Ви можете дивитися свої прогнози як за знаком асценденту, за сонячним знаком, а також за знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, в який знак потрапляє ваш асцендент, можете написати мені в Дірект Інстаграм або ж сюди під відео в коментарі свою дату народження, час та місце, і я обов'язково вам допоможу. Зазвичай ці теми переплітаються. А для більш детальної інформації можете замовити свій прогноз, написавши мені в Дірект Інстаграм або ж для розбору натальних карт. Дякую вам за ваші лайки та коментарі, за підтримку українського контенту та мене. Почнемо розглядати червень, щоб ви знали, які моменти нас чекають і як краще спланувати свій місяць з огляду на енергії від планет. Починаючи ще з 28 травня, коли Юпітер вже перейшов в знак Близнюків, він буде робити гармонійний аспект, дуже сильний аспект тригон до Плутону. Юпітер – це планета, яка символізує удачу, розширення. Вона масштабує все, до чого торкається. А Плутон – це планета кардинальних змін та трансформації, великої відповідальності. В цей період зростають наші життєві сили. Вам легше буде проявити свій авторитет. Та з 2 по 3 червня можуть бути певні незадоволення собою, справою, якою ви займаєтеся. Це може бути просто зміна хобі. Сьогодні вам подобалось одне, а завтра може подобатись інше. Адже Сонце та Венера будуть в руйнівному для себе градусі. Це так звані випробування труднощами. Це може стосуватися і питань кохання, романтичних зустрічей, відпочинку, святкувань. Та вже з 3 червня Меркурій, який символізує мислення, інформацію, спілкування, переїзди, переходить в знак Близнюки в ваш п'ятий сектор. Тож дуже багато у вас буде в цей період спілкування, важливої інформації, переписок. Ваші думки будуть націлені на п'ятий сектор, на ваших дітей, на ваше хобі, на відпочинок коханих людей, у когось, можливо, на азартні ігри або ж спортивні досягнення. Це лише початок, оскільки Плутон буде в гармонійному аспекті до Меркурію, і Плутон відрізає все, що нам не потрібно, а Меркурій відповідає за спілкування, то в цей період ви можете позбавити себе від непотрібних контактів, Почистити телефон або ж простір від непотрібних вам людей, які не надихають вас і не дають вам розвиватися. Адже 6 червня буде новий місяць у вашому п'ятому секторі. Коли зароджується нова енергія, ви перед цим звільнили місце для неї і вже починає із зростаючим місяцем і реалізовуватися те, що ви задумали, адже сприятливо в настання нового місяцю в першу годинку прописувати плани на місяць вперед. Вони можуть торкатися в першу чергу, оскільки місяць буде у вашому п'ятому секторі, прописувати плани стосовно ваших дітей, всього того, що вас надихає, вашої творчості. Це можуть бути романтичні зустрічі, звістки про зачаття, про народження дітей, відпочинок, шоу, виступи. Цього дня не тільки Сонце з місяцем будуть у з'єднанні, а вони будуть ще й у з'єднанні із Венерою, планетою взаємовідносин і наших бажань. Із 7 по 8 червня Меркурій буде в королівському для себе градусі. Прислухайтеся до інформації цього періоду, адже можуть бути важливі для вас зустрічі і важлива інформація, яка в подальшому вам знадобиться. 8 червня Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну. Якщо Венера відповідає за наші бажання, за відчуття прекрасного та гармонії, це планета малої удачі, малого успіху, то Сатурн – це планета обмежень, холодності, порядку. І це протистояння між ними буде з вашого другого по четвертий сектори. Другий відповідає за наші ресурси, за роботу голосом, за наші власні кошти, за нашу самооцінку. А четвертий дім – це наш побут, наша сім'я, це традиції роду, це нерухомість. А в цей період можуть підніматися питання, наприклад, стосовно непорозумінь в сім'ї, тож важливо проявляти дипломатію Венери, слідкувати за своїми словами. Або ж це може стосуватися нерухомості. Наприклад, ви хотіли купити будинок, але треба трошки більше часу, трошки більше ресурсів для того, щоб втілити своє бажання в життя. А 9 червня Марс буде переходити в знак Телець, у ваш четвертий сектор. Він буде надавати вам енергію діяти в цьому секторі, тобто буде багато у вас саме взаємодії в секторі, що пов'язано з нерухомістю, і з вашою сім'єю, і з батьківщиною. Це буде сприятливим періодом все ж таки для переїзду, або ж для того, щоб ви зробили ремонт, наприклад, в будинку, або ж купили щось корисне для дому, адже Тельцем управляє Венера, а це краса, яка практична. 11 червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це буде торкатися 4 і 1 секторів. Знову ж таки, може постати питання напружених відносин стосовно вашого власного прояву, ваших бажань і четвертого сектору, сектору сім'ї.
Це хороший період, який надає велику енергію відстояти свої права, показати свою силу волі та лідерські якості. Важливо цей період все ж таки не конфліктувати, не піддаватися на конфлікти та різкі висловлювання. А 12 червня Селена або ж Білий місяць буде переходити в знак Близнюки. Окремо зніму відео для всіх знаків зодіаку про цей період, і вона буде у вашому п'ятому секторі. Цей період буде допомога вищих сил. Адже Селена символізує нам наших янголів, які тим чи іншим чином допомагають нам. Це буде стосуватися всього, що ви любите – дітей, вашого хобі, ваших коханих, романтичних зустрічей. А це можуть бути неочікувані виграші для вас або в лотерею, або ж в якомусь конкурсі, в спортивних змаганнях. Сприятливо для виступів, вас обов'язково підтримають. 17 червня і Венера, і Меркурій будуть переходити в знак Рак. Обидві планети відповідають за взаємовідносини і спілкування, за фінанси. І це буде в вашому шостому секторі. Коли потрапляє Венера в певний сектор, вона дає в ньому успіх. Шостий пов'язаний із вашим режимом дня, побутовими умовами, вашим здоров'ям. А це дім як допомагаючих професій, а так і дім роботи в найм. Ви зможете знайти собі нову роботу. Або ж будуть приємні зустрічі, які пов'язані із вашою діяльністю. Це може бути допомога від інших людей. Або ж ви зможете завести домашнього улюбленця, про якого давно мріяли. Сприятливо також і починати впроваджувати в своє життя корисні звички, поки зростаючий місяць. А 20 червня буде дуже сильний енергетичний день, адже сонце буде переходити в знак Раку і буде літнє сонцестояння у вашому шостому секторі. Багато енергії для того, щоб ви займалися собою, своїм режимом дня, покращили. Наприклад, це може бути в результаті переїзду або ж переходу на іншу роботу. А це буде сприятливо вам і для вашого здоров'я, і для покращення умов праці. З 21 по 29 червня буде досить напружений період, адже він припадає на великий квадрат за участі напружених аспектів між Сонцем, Місяцем, Гекатою та Нептуном. Про що це? Цей період можуть бути незадоволення, щось буде вимагати, щоб ми це робили, але ми не будемо хотіти цього робити, проте мусимо. Це може бути періодом остраху, непорозуміння, як бути, заплутаністю. Це також і період серединної точки між весняним та осіннім коридорами затемнень, коли сонце буде не лише в опозиції 22 червня в період повного місяця і великої неприборканої енергії, а ще і до кармічних місячних вузлів. Тобто може бути кульмінаційна точка від коридору затемнень весни. А повний місяць буде висвітлювати тему вашого 12-го дому, тобто все, що пов'язано з усім далеким, іноземним, із режимними об'єктами, із таємницями. Це дім завершення, для когось це може бути завершення проекту, переїзд за кордон або ж навпаки повернення за кордону. Це може бути пов'язано із зверненням до езотерики, до астрології, для когось завершенням курсу лікування або ж завершенням ізоляції. 26 червня Уран буде у з'єднанні із Марсом. Це така імпульсивна енергія, обидві планети вони швидкі. Уран символізує блискавку, щось швидке, різке, неочікуване. Марс також планета імпульсивних дій, і вони будуть у з'єднанні із зіркою Алголь, яка символізує око диявола, тобто все, що пов'язано із боротьбою за свої права, воно буде спрямовано на боротьбу із злом. Про це детальніше є відео. І це з'єднання буде у вашому четвертому секторі. Все, що торкається вашої сім'ї та батьківщини, нерухомості. З 29 червня Сатурн буде ретроградити у вашому другому секторі. Сатурн – це планета холодності та порядку, нашого внутрішнього стрижню. І в цей період важливо переглянути свої власні кордони, оскільки другий дім стосується наших фінансів, які ми заробили власною працею, а також ресурсів, нашого здоров'я та самооцінки, важливо переглянути власні кордони і свою самооцінку, бути більш відповідальними стосовно своїх ресурсів, з'ясувати для себе, що для нас є цінністю. Також 29 червня і Геката, як потаємна сторона нашої особистості, наша тіньова сторона або чорний місяць, буде переходити в ваш дев'ятий сектор. А в цей період може зростати острах перед вищою освітою, наприклад, або всім іноземним, іншими державами. Це можуть бути підняті питання юридичні. Окреме відео для кожного знаку зодіаку зніму обов'язково. Скажу лише, що в цей період нам може здаватися, хоча це може бути зовсім не так, але такий ефект може давати Геката, що ми будемо сумніватися в нашій авторитетності. Нам може здаватися, що нас не цінують у вищому світі, що ми не можемо вивчити ту англійську мову, наприклад, це складно. Або ж може унеможливлювати виїзд за кордон або мандрівки. А 30 червня Юпітер, як планета удачі, планета достатку, вона розширює все, до чого торкається, буде в королівському градусі до 4 липня включно у вашому п'ятому секторі. Сприятливо цей період проявляти оптимізм, щедрість, благородство. Юпітер буде давати успіх у всьому, що стосується ваших коханих, вашого хобі, улюбленої справи.
Сприятливий період для виступів на велику аудиторію і для того, щоб показати все ж таки свій авторитет, не піддаватися на дію Гекати. Думайте масштабно, дійте амбіційно, обов'язково допомагайте тим, хто цього потребує, і ваші плани реалізуються найкращим чином, чого вам щиро бажаю. Дякую, що дивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.